Покажи, покрути ним так. Раз, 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 раз. От, раз. Давай тепер. Чик. Оце є технологія на магніті. Швидкий ремонт, швидкий сервіс. Покажи. Покрути. Ось. Приїхавши на ремонт, нам не потрібно знімати екран, табло. Нам достатньо від'єднати модуль. Супер. Ось. І оце також покажи екранчик. З тильної сторони. Три з'єднання. Раз, два, три, плюс-мінус. Це технологія дуже корисна для сервісантів і дуже корисна для користувача. Якщо це є обмін валют, його не потрібно абсолютно ніяк знімати, а на місці можна поремонтувати. Відповідно, це не відбувається на роботі фірми.